Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам. Днями сайт ТСН поширив нову лякалку про новий ядерний вибух. Сайт ТСН, певно, треба було розшифровувати як телевізійна служба новин, але в даному випадку проситься хіба що розшифровка «Тебе сьогодні не намахали». Бо тут намахують щодня, і сьогодні не виключення. Путін вже ухвалив рішення про підрив ЗАЕС, і це станеться або в серпні, або у вересні. Ех, ядерні погрози лунають від Росії регулярно. Спершу вони лунали від Путіна, потім від Медведєва, а ще Кремль не гребує, аби спускати ядерні погрози, ядерне залякування через будь-які медійні помийки, у тому числі через хороших росіян і все прилегле до них. Давайте розберемося, що насправді стоїть за цією новиною, за погрозами і залякуваннями. Одразу спойлер, нічого, але покажу на пальцях докладно. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал, підписуйтеся на нього, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки і поширюйте це відео. Ну а тепер несемося.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Херсон переименован в Херсним.
Я девочка-припевочка, танцую и пою.
У нас нехватка боеприпасов! Шойгу! Герасимов!
Журналісти, якщо їх можна назвати таким словом, ТСН, повідомили, що Путін ухвалив рішення підірвати окуповану Запорізьку атомну електростанцію. Теракт рашисти, як пише ТСН, планують наприкінці серпня, початок вересня. Очільник Кремля планує майже одночасну техногенну катастрофу і на Курській АЕС, аби звинуватити у цьому Україну. Путін активував процес підготовки техногенної катастрофи на Курській АЕС. Днями Путін дав розпорядження відновити підготовку, а реалізація планується на кінець серпня, початок вересня. Декілька спроб ворожих безпілотних літальних апаратів нібито атакували Курчатов. Це не що інше, як провокації, узгоджені з військовим керівництвом, керівництвом ФСБ, особисто з президентом, з метою показати готовність української сторони до ядерного терору.
А у него боеголовка ядерная. Так вот я ему говорю, ну, если там у тебя проблема, ну, ты мне вот сюда впихни.
Що ж, а на кого посилаються ТСН? Хто ж є джерелом цієї важливої таємної інформації, яку здобули просто з-під столу Путіна, на столі Путіна чи з-під столу? Це телеграм-канал Генерал СВР, який буцімто веде генерал російської розвідки у відставці, який критикує Путіна. Ага, да, таки є. Угу. Цей канал насичений купою буцімто ексклюзивних даних про внутріки Путіна, які, тим не менш, не можна ніяк перевірити. Жодну суттєву подію цей канал не передбачив, публікує купу конспірології, часом приємної для тих, хто ненавидить Путіна, але конспірології. А про Каховську ГЕС ця помийка в тому числі писала, що Путін не давав наказу на її підрив.
Клас. Деяких медійників, та що тут заперечувати, і українську аудиторію певною частину хлібом не годуй, а дай просто почути і потім ретранслювати якусь безпідставну казочку, що, наприклад, або в Путіна все хріново, або він наступними днями зробить щось ось-ось таке, що всі помруть. Слухайте, ну от реально, ви реально вважаєте, що ось такі от плани Путіна будуть друкувати в телеграм-каналах? Справді? Росія постійно залякує українців і світ ядерною катастрофою. І аби досягти, власне, свої цілі малими зусиллями. В тому числі через це західна зброя не йде до Збройних сил України такими темпами, якими хотілося б. Тому що західні політики це читають, хвилюються, турбуються, нервують, переговорюються, ну і, власне, маємо результат. Ну і, а вже ж, на українську аудиторію теж це впливає, паніка всередині українського народу призводить до того, що люди починають метушитися, влада їх починає заспокоювати, в Збройних силах України солдати нервують за своїх родичів, які також нервують, і все це, власне, відволікає державу, відволікає Україну, відволікає українців від безпосередньо того, що треба робити – боротися з ворогом. До слова, використовуючи ядерні погрози, Кремль ніколи не соромився використовувати і так званих хороших росіян або критиків Путіна, яких, знову-таки, деякі українці слухають із розвішеними вухами. Так було, наприклад, 3 травня, коли російський так званий опозиційний журналіст із «ГУЛАГу нет» Володимир Осечкін зробив вкид про підготовку Росією ядерного удару.
Вне зоны доступа, соответственно, они там как раз на службе. Да, соответственно, да, и от одного из заместителей начальника СИС пришло сообщение, что приводимся, ну, приводимся, это на их сленге, там приводится в боевую готовность, вылеты в 4 утра. Также источник сообщает, что подлетное время 1 час, и, соответственно, запланированы все удары под
Потім Осечкін сказав, що не винен, буцімто він зачитав цю інформацію від воєнкорів з пулу Пригожина, які йому написали в чат. Знаєте, от просто як же ж Осечкін любить вагнерівців? Колишніх, не дуже колишніх. Ну, це ми знаємо з вами, що ГУЛАГу нет, а Вагнеру да. Врешті жодних ядерних ударів тоді не було. Ну і зараз, в продовження цієї теми, хочу згадати головні ядерні погрози Алко-Кремляді Медведєва.
А отдельные экзальтированные кровавые клоуны, которые там выскакивают периодически с какими-то заявлениями, еще и пытаются угрожать нам, имея в виду нападение на Крым и так далее. Вот хочу в связи с этим сказать, что совершенно очевидно, они понимают последствия таких заявлений.
А последствия очевидны, что в случае, если что-то подобное произойдет, для них всех там одномоментно наступит судный день.
Кількість бавовни в Криму з тих пір лише збільшується і збільшується. Безпілотники і ракети б'ють по місцям розташування живої, тобто вже неживої сили, по складах з боєприпасами, по Чонгарському мосту, одному, другому, а кілька разів забавовнився і сам Керченський міст, який болотяни мало не оголосили свою реліквію. А може і оголосили, як тут, не знаю, як, власне, оце довге корито оцінювати. Судний день чогось не настав. Восени Дмитрій Медведєв грозився застосувати ядерну зброю за те, що Україна звільняє свої території. Але Україна звільнила частину Херсонщини разом з Херсоном і Харківщину. Пішов контрнаступ на півдні. Де ядерні удари? Немає ядерних ударів. На початку лютого цього року Медведєв у себе в соцмережах натикав, що, мовляв, якщо Україна атакує російські об'єкти в Криму, з боку Росії нібито можливі тільки удари відплати, а Росія буде діяти згідно з доктриною ядерного стримування. Удари по Криму тільки посилилися. Ядерне стримування залишилося підозріло стриманим. Далі Захід нарешті почав потроху зі скрипом постачати озброєння Збройним силам України для контрнаступу. Медведєв заявив, що це точно викликає ядерний апокаліпсис.
Теперь серьезно. Миновала ли угроза ядерного конфликта? Нет, не миновала. Она возросла. Каждый день поставок иностранного оружия на Украину в конечном счете приближает вот этот самый ядерный апокалипсис. У меня, знаете, какое-то ощущение вот сложилось, что они до поры до времени не верили и не видели степень решимости России, ее президента или верховного главнокомандующего сделать то, что мы сделали. И они просчитались. Последствия гораздо сложнее, чем они могли бы быть, если бы они в декабре подписали с нами документ.
Що сталося? Нічого не сталося. Ну і це не враховувати тієї іще втричі чи вчотири більшої кількості ядерних погроз Медведєва, які він робить в принципі, мало не щодня, прокинувшись після алкогольної попойки. Ну і от, власне, я не буду казати, що планів росіян підірвати Запорізьку атомну електростанцію немає. Очевидно, якщо вони її замінували, то такі плани є. Але це точно не буде публікуватися на російських телеграм-помийках. Вірте менше російським телеграм-каналам, анонімним телеграм-каналам. Взагалі їм не вірте! Ну, власне кажучи, і все. І ТСНу не вірте. Відкривайте білий список медіа, гугліть, дивіться і складайте собі новинну стрічку з нього.
На цьому, друзі, я хочу подякувати всім, хто підтримує цей YouTube канал. Ви це можете зробити через Patreon, через BuyMeACoffee, через посилання на Монобанк і через безпосередньо YouTube спонсорство. Внизу є в інфобоксі всі, власне кажучи, для цього реквізити. Ну і не забувайте, що треба підтримувати Збройні Сили України. Ось це найголовніше, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!